Євангелія на щодень, тринадцяте жовтня, Лука шість, сімнадцять, двадцять три. Зійшовши з ними, він став на рівній місці. І була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдею та з Єрусалиму і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, сівши на своїх у... звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блаженні боги, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли виконуть як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само, бо поводилися з пророками батьки їхні. Убогі не є блаженні, тому що вони нужденні і відчувають на собі похідне від цієї нужди зло. Зло голоду, яка веде до втрати людської гідності, зло плачу, смутку, відкинення, самотності і відсутності перспектив на майбутнє, зло бідності у вигляді ненависті в суспільстві, соціальної маргіналізації, приниження і переслідування через віру. Незважаючи на зло і страждання, яких вони зазнають, убогі є щасливими, бо не сумніваються, що Бог з ними, і саме Його присутності вони прагнуть. Боже, нехай мені буде достатньо Твоєї присутності, щоб не шукати втихомирення де-інде.